Всім здоров'я! А зараз поділюся дуже цікавим способом заміна подшипників. Буду міняти подшипників на моторці. Моторка геон пантера. Зараз її покажу і подивимося, поспостерігаємо. Ось такий геончик Пантера. Купив на нього сідушечку. Взяв ключик на дев'ятнадцять, ось цей болт, та ключик на чотирнадцять, ось з цієї сторони. І відкручується та зняв колесо. Колесо зняте. Ось в такому стані тут підшипники розсипані. Це все буде мінятися. Так, тут ще є сальник. Зберігся. Можливо, буде видно, який та купиться. Ось протру зараз. І тут, можливо, буде видно, який підшипник сюди купляти. Але бачу з цієї сторони, отак є маркування. шістсот тридцять. шістсот тридцять два ер ес шістсот тридцять один рисочка два ер ес там. Тут, там. Там, так і написано. Зараз ось це все буду розігрівати. Попробую феном. Якщо не вийде феном, тоді кажуть, ще газовою горілкою. Газовим балончиком ще краще.
Ось все вийшло. Розігрів, то все вийшло. Хтось купляє зворотні молоточки. Але я не робив так. Е, в мене розкришився підшипник. А можна так розігріти та ось так з якимось таким крючком. Ось так засунути і так потихоньку вибивати цей підшипник. Для того, щоб не купляти ось ці зворотні молоточки. Так, купив два підшипники. В один заправив ось літол. В цьому ще більш-менш було смазки. Ось тут можна поспостерігати. Тут дещо не дуже і багато смазки. Як мені здається, додаємо побільше смазки. Ось це посадочне місце також змащую ось літолом, щоб краще сіло. І так, один є на місці. Не забуваємо класти на місце ось цю циліндрик цей. Розігріваємо ось це місце знову, краще і легше заходить. То ставимо на місце ось підшипник. Ось так головкою, постукуючи. Але трішки того, щоб не тріснув підшипник. І так, підшипники вже готові. Стука вже немає. Зараз ще спробую, як, як працює. Який звук ось на рахунок цього болта, що закрутив другий болт. Трішки все одно ще відсікається звук.
Там, походу, або щось випало, або навіть не знаю, що там. Думаю, що випала якась трубка або прокладка. М, Мопед не га- досить, ну, нормально завівся. На ш- порахувати, що мопед е, стояв е, десь тиждень без руху. Всім хорошого часу суток, до зустрічі! Успіхів у ремонті!